Стрьом или норм подарить дівчині один цвіток всього?
Норм.
Норм?
Да, у нас есть голландская роза, очень красивая. Есть метровая, да, есть, да.
Вот это вона, да? сто тридцять п'ять гривень за штуку.
И она открывается, и будет очень...
І це теж голландське. Оце всі голландські чи ні?
Вот это все голланд, голландские.
Це все голландські.
Это у нас местное, это Киев с теплицы. И поэтому это не, не стрём никак.
Не стрьом, да? Норм, да? З одно- Ну, якщо такий цвіточок, а вони високі, да, ці?
Да, да,
Це метрові або двохметрові, які вони.
да, да. Это метровые, это восемьдесят сантиметров, это семьдесят.
І ціна у них сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять.
сто тридцать, да.
Так що з одним цвіточком, хлопці, можете йти на свидание. Главное, правильно вибрати квіточку. А я, кстати, знаю, одну можна, знаєте, яку вибрати? Оці є огромні вони.
В начале у нас стоят хризантема белая большая.
От вони, от, от таку одну теж можна, наверное. Ну і задекорувати тільки трохи надо, да?
Так. Да, можно, да, можно за- завернуть ее и в любую, любым цветом бумагу. И также можно прозрачную или просто лента.
Місто Павлоград, е, Центральна шістдесят, доставка по всьому місту, квітковий магазин, ти його точно знайдеш. Там, де Єва, там, де Аврора, і воно там, де А Т Б. Ну, ти знаєш, де це.